Ключова зустріч відбулась. Президент Америки Трамп дав сигнал. Томагавків Україні не буде. Принаймні поки що. ЗМІ розкрили деталі. Глава України запропонував Вашингтону угоду – дрони за томагавк. Що про це відомо? Всі головні заяви далі. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі сімнадцятого жовтня прямо і чесно дав йому зрозуміти, що наразі Україна не отримає далекобійних ракет «Томахок». Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на чиновника. За даними Axios, Трамп пояснив, мовляв, передача томагавків може підірвати дипломатичні зусилля, і зараз він робить ставку саме на дипломатію. Зустріч, як зазначає видання, була непростою, поганою, а сам Трамп – жорстким. Президент Сполучених Штатів, а також глава України зробили низку важливих заяв. Зокрема, Трамп сказав, що під час його зустрічі з диктатором Путіним Володимир Зеленський буде на зв'язку. Водночас на питання репортера, чи Україна зможе повернути всі свої території, Трамп відповів ухильно, сказавши «хто зна». На тему ударів американською зброєю вглиб території Росії він заявив: «Ми будемо це обговорювати, так, це ескалація, але будемо це обговорювати». Крім того, глава Білого дому підкреслив, одна із причин, чому Вашингтон хоче покласти край війні Росії проти України, це те, що Америці потрібні томагавки та інше озброєння, яке надається Києву. Водночас президент України наголосив, що Київ хоче миру, а Путін – ні. Окремо гарант української конституції заявив, що наша країна не може лише завдяки власній П П О протистояти балістичним ударам. Далі цитую. Україна за ці роки стала достатньо сильною, але ми не можемо боротися сьогодні своїми П П О проти балістичних ракет, яких наша енергетика просто не витримує. На це потрібен тиск. Я вважаю, що пакет відповідної зброї – це тиск. Для того, щоб проводити деякі операції по військових цілях, вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів, і деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає. Свої інструменти з'являються, але час грає не на стороні людей, сказав Зеленський. Щодо протиповітряної оборони, глава держави також підкреслив, що говорив про це із Трампом, і позитивний сигнал полягає в тому, що буде йти робота. Крім того, під час зустрічі президент України запропонував Вашингтону угоду – дрони в обмін на томагавки. Він припустив, що Київ може надати Америці тисячі дронів, якщо отримає дозвіл на використання томагавків. На це Трамп відповів, що він був би зацікавлений в такій угоді. Ми будуємо власні дрони, але також купуємо їх у інших, і Україна робить дуже хороші дрони. Вже згодом під час брифінгу Зеленський підсумував, що про далекобійну зброю з Трампом вони говорили, але вирішили, що не будуть говорити про це публічно. С Ш А не хочуть ескалації, тому ми вирішили, що обійдемося без відповідей на це, зауважив глава держави. І зазначив, що було рішення працювати більше з виробництвом зброї. А щодо томагавків, ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо попрацювати над цим, сказав Зеленський. Мова йшла і про питання територій. На слова Трампа про те, що треба зупинитись, Зеленський відповів: «Я думаю, нам треба зупинитись там, де ми є.
І президент Трамп правий у цьому – зупинитись, де ми є, і почати говорити, вважає президент України. Крім того, він зазначив, що питання територій чутливе і найскладніше. Росіяни дійсно хотіли б окупувати всю територію, але робити перед припиненням вогню, робити якісь погодження щодо територій та інших аспектів, я думаю, важливо зробити перший крок – припинення вогню, зазначив президент України. До слова, Трамп також дав реакцію на ідею Москви побудувати тунель, який з'єднав би Штати та Росію через Берингову протоку. Таке нещодавно видав спецпредставник російського диктатора Кирило Дмитрієв. На це президент Америки відповів коротко. «Не думаю, що мені подобається ця ідея». Після зустрічі із президентом Зеленським Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Зустріч з президентом України Володимиром Зеленським була дуже цікавою і теплою. Але я сказав йому, як і президенту Путіну, що настав час припинити вбивства і укласти угоду. Досить пролито крові, а межі власності визначаються війною і сміливістю. Вони повинні зупинитися там, де вони є. Нехай обидва проголосять перемогу. Нехай історія вирішить. Після розмови Трампа та Зеленського також відбувся колективний дзвінок останнього з лідерами Великої Британії, Італії, Фінляндії, Норвегії, прем'єром Польщі, а також з генсеком НАТО та головою Єврокомісії. Говорили про гарантії безпеки для України та програму ПУРЛ, розповів Зеленський. Водночас Кір Стармер запропонував Сполученим Штатам підготувати проект мирної угоди для України за аналогією з планом для завершення війни в секторі Гази. Про це також повідомляє Axios. До Державної служби України з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Шота Руставелі в Печерському районі Києва. Займання почалося в одній із квартир на четвертому поверсі семиповерхового будинку. Гасіння пожежі ускладнюється специфікою будівлі. Вогонь поширився на верхні поверхи по пустотах будинку, дерев'яних перегородках та перекриттях, написали надзвичайники. На місці працюють понад сто рятувальників та двадцять дев'ять одиниць техніки. Наразі пожежу локалізовано на площі чотириста квадратних метрів. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Через пожежу в столиці перекрито рух поблизу станції метро «Олімпійська». Деякі автобуси та тролейбуси курсують за зміненими маршрутами. А тим часом окупанти продовжують терор України. У ніч на вісімнадцяте жовтня росіяни знову вдарили по наших містах і селах. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, загарбники випустили сто шістдесят чотири ударні безпілотники типів «Шахед», «Гербера» та інших, три зенітні керовані ракети Ес триста з території Курської області. За попередніми даними, протиповітряна оборона збила або подавила сто тридцять шість ворожих безпілотників, звітують повітряні сили. Попри це, зафіксовано влучання двадцяти семи ударних безпілотників на дванадцяти локаціях, а також падіння уламків на чотирьох. Вночі росіяни вдарили по енергетичному об'єкту у Корюківському районі Чернігівської області. Про це повідомило Чернігівобленерго. Внаслідок обстрілу без електропостачання залишилися близько сімнадцяти тисяч абонентів. Окрім того, протягом доби сімнадцятого жовтня армія ворога атакувала чотири прикордонні громади на Чернігівщині.
Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську та Городнянську. Всього зафіксовано дев'яносто сім вибухів. Під ударом загарбників була Полтавщина. У результаті нічної атаки в Полтаві виникла пожежа на складі готової продукції одного з підприємств. Вогонь охопив півтори тисячі квадратних метрів. До гасіння залучили шістдесят три рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Постраждалих немає, а займання ліквідовано, кажуть у Де Ес Ен Ес. Продовжує бити ворог і по Запоріжжю. По місту противник завдав три удари, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Унаслідок атаки пошкоджено частину дорожнього полотна та один з навчальних закладів. Також зайнялися дерева, автомобіль, кажуть у Державній службі, із надзвичайних ситуацій. Жертв та постраждалих немає. Усі пожежі ліквідовано, уточнили там. На тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції розпочали ремонтні роботи з відновлення пошкоджених зовнішніх ліній електропередач. Як повідомив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі, це стало можливим після встановлення локальних зон припинення вогню. На Запорізькій АЕС перемир'я там почали ремонт ліній енергопостачання атомної електростанції, тата заявив Гроссі. За даними Міжнародного агентства з атомної енергії, живлення було відсутнє чотири тижні. Станція тривалий час працювала на резервних дизельних генераторах. Гроссі наголосив, що відновлення зовнішнього електропостачання критично важливе для ядерної безпеки. МАГАТЕ заявило, що обидві сторони конфлікту конструктивно співпрацювали з агентством, щоб забезпечити реалізацію складного плану ремонту. Варто нагадати, що раніше агентство також повідомляло, що було розпочато процес відновлення зовнішнього електропостачання через лінії Дніпровська та Феросплавна один. Гроссі уточняв, що знадобиться ще певний час, перш ніж ЗАЕС повноцінно повернеться до мережі. Нагадаю, що ворог окупував Запорізьку АЕС дві тисячі двадцять другого року. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко наголосив, безпечна та повноцінна робота ЗАЕС неможлива без Каховського водосховища. Про це він сказав в ефірі одного із українських медіа. Думаю, що ні, неможлива безпечна експлуатація ЗАЕС без Каховського водосховища. Але можуть бути тимчасові рішення. Два блоки, можливо, можуть працювати, зазначив Омельченко. Він наголосив, станція зможе функціонувати безпечно лише тоді, коли перебуватиме під повним контролем Енергоатому і Державної інспекції з ядерного регулювання. Водночас провідний дослідник радіаційної безпеки та експерт з ядерної енергетики Greenpeace Україна Ян Ван де Путте у коментарі ЗМІ заявив, що ситуація з втратою живлення на окупованій Запорізькій атомній електростанції залишається серйозною. Однак він зазначає, вона не є нагальною. Після зупинки реакторів у дві тисячі двадцять другому році паливо охололо, але ймовірність аварії все ще не варто виключати, каже він. Нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський зробив заяву щодо тривалого блекауту на ЗАЕС.
Росія не має інтересу повертати безпеку. Їх треба дотиснути до цього, і потрібна більш чітка, чесна позиція МАГАТЕ. Росія може й мусить припинити обстріли, щоб ремонтні бригади могли працювати, сказав він. Після серії потужних атак українських безпілотників по енергетичних об'єктах ворога, росіяни внесли до свого списку терористів командувача сил безпілотних систем Мадяра. Натомість Мадяр не залишив це без уваги. Він відреагував, написавши кількість ударів по енергетичних цілях агресора у вересні, а саме тридцять дев'ять, а також за частину жовтня уже п'ятдесят сім. Але тихенько, нікому ні слова. Далі буде все чорно-біло, написав командувач сил безпілотних систем. Тим часом ситуація на фронті залишається напруженою. Аналітичний проєкт Deep State повідомляє про просування окупаційних військ у Покровську, а також поблизу Новоіванівки Запорізької області і Торського на Донеччині. Нещодавно військовий оглядач Білд заявив, нібито окупанти вже присутні в центрі Покровська, а дрони ворога беруть у полон українських військових. Про стан справ на Покровському напрямку розповідає військовий із позивним «Мучной». За його словами, у місті загострилися вуличні бої, противник вклинився у західний фланг, а також встановив фактичний контроль над більшою частиною цієї ділянки. Далі цитую його слова. Звідти вони поступово рухаються на схід через приватний сектор, імовірний подальший вектор руху, у бік школи номер два. Щільна забудова дає ворогу можливість просуватися крок за кроком, використовуючи двори й огорожі як укриття, каже боєць. На Гуляйпільському векторі ситуація також загострюється. Мучной зазначає, Полтавський плацдарм повністю опинився під контролем ворога. Противник не став зупинятися на досягнутому і почав розвивати наступ вглиб нашої оборони, намагаючись розширити лінію бойового зіткнення. Однак, незважаючи на тиск на фронті, українські сили дають відсіч. Перший штурмовий батальйон відпрацював артилерією та дронами по скупченню живої сили ворога у його тилу на Запоріжжі. За останню добу на лінії фронту зафіксовано сто двадцять вісім бойових зіткнень, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Покровський напрямок. Зупинено тридцять сім штурмових і наступальних дій ворога. Олександрівський вектор. Противник чотирнадцять разів атакував українські позиції у бік Орестополя. Лиманське спрямування. Зафіксовано тринадцять атак загарбників. Є і хороші новини. Інститут вивчення війни підтверджує просування Збройних сил України в центральній частині Олексіївки на Сумщині. Також аналітики зазначають, що сили оборони могли звільнити Соснівку та утримують позиції в Новоселівці і Хорошому, що свідчить про посилення оборони на Великомихайлівському напрямку. А тим часом резонансною інформацією ділиться Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Відомство повідомляє про дезертирство у російській армії. Від листопада дві тисячі двадцять четвертого до липня дві тисячі двадцять п'ятого року понад двадцять п'ять тисяч солдатів і офіцерів Центрального військового округу Росії самовільно залишили свої частини, заявили в ГУР. Дезертирства трапляються як на полі бою, так і під час відпусток, лікування чи з пунктів постійної дислокації.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій оприлюднила попередження для українців. За даними Українського гідрометцентру, вночі двадцятого та двадцять першого жовтня у західних областях України, а також вночі двадцять першого жовтня на Житомирщині та Вінниччині очікуються заморозки в повітрі до мінус чотирьох градусів. Надзвичайники підкреслюють, це другий рівень небезпеки – помаранчевий. Також уже в неділю, дев'ятнадцятого жовтня, у західних, Вінницькій та Одеській областях будуть пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Це перший рівень небезпеки, тобто жовтий, резюмують у повідомленні. Де Ес Ен Ес закликає бути обачними. Такі погодні умови можуть ускладнити роботу енергетичних, будівельних і комунальних підприємств. Будьте уважні і дбайте про безпеку. Водночас синоптикиня Наталка Діденко повідомляє, що в Україні очікується зміна погоди. Це станеться вже вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Почнеться вісімнадцятого жовтня зниження температури повітря у західних областях. Вдень очікується лише від восьми до дванадцяти градусів. Нарешті території України ще побуде, але лише один день тепліша погода, завтра впродовж дня до плюс п'ятнадцяти градусів, зазначила Діденко. Вона також попередила, що дев'ятнадцятого числа більшість українських областей накриє холод. Буде до восьми градусів тепла вдень, окрім сходу та півдня, там у неділю триматиметься температура до п'ятнадцяти градусів. За словами фахівчині, періодичні дощі очікуються у цей день в Україні повсюди. Через істотне зниження температури повітря подекуди можливий мокрий сніг. Натомість, за прогнозом Українського гідрометцентру, дев'ятнадцятого жовтня в Україні буде хмарна погода з опадами. У західних регіонах на Житомирщині, а також у Карпатах вночі місцями мокрий сніг. Температура вночі від двох до семи градусів тепла, а вдень не більше тринадцяти. На півночі, заході, Вінниччині та Черкащині вдень очікується від чотирьох до дев'яти градусів тепла, у Карпатах до нуля вночі, вдень від одного до чотирьох градусів. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, вдень у західних, Вінницькій та Одеській областях пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, йдеться у повідомленні. У Києві та області, за даними гідрометцентру, в неділю дев'ятнадцятого жовтня буде хмарно з проясненнями, можливий дощ, вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура в столиці вночі від трьох до п'яти тепла, вдень від шести до восьми градусів. Друзі, а яка погода у вашій області? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.